Сьогодні у програмі Фабрика ідей ви дізнаєтеся про нові ідеї у сільському господарстві. Діагностуємо трактор за 60 хвилин. Харківські науковці розробили унікальний прилад, який швидко та точно визначить стан сільськогосподарської техніки. Який строк експлуатації у двигуна при використанні біотоплива вчені створили нову лабораторію, яка дозволяє визначити цей строк та попередити технічні несправності. А також дізнаєтеся про установку, за допомогою якої водій може дізнатися, якої якості пальне він придбав. Про все це дивіться далі у програмі. Діагностувати автомобіль сьогодні звично просто доступно. А ось сільськогосподарська техніка поки що залишається осторонь технічного прогресу. Зазвичай діагностика трактора займає багато часу. Потребує декількох спеціалістів та перегонів техніки з одного пункту до іншого даної проблему сьогодні вирішують через стаціонарне путем ізмізмірення. Е Показателі трактора на стаціонарних стендах, яких в, в Україні вже остались збивших машини з питательних станцій, сталося очень мало. І е, самі розумієте, ввести этот трактор е, определено там, допустим, в Киев, либо там в Одесу, де є такі стенди, це складно. До того ж, усталена діагностика, часто технічно не спроможна порозумітися із сучасними сільськогосподарськими машинами тягово енергетически показатели сільськохозяйсної техніки продиагностировать достаточно сложно, так як зараз уже на ринок вийшли достаточно энергонасыщенные трактори і к ним же сільськохозяйсної машини. Поэтому діагностика, та була раніше, вже не примінима к данным агрегатам. Діагностичний комплекс харків'ян складається з набору датчиків та обчислювальної техніки. Виглядає власне діагностика наступним чином. Фахівці кріплять на техніку та агрегати, що перевіряють датчики. Аби отримати дані, трактор має проїхати. Все це триває протягом години. Діагностика займає установка і проїзд порядка 30-40 хвилин. Ну до часу Достатньо для того, щоб продіагностувати даний мобільний енергетичний средство, тобто трактор. Ну єдине потім, займає час, некоторое время, занімують займає обробка даних. Ну і що може час. Тепер власникові сільськогосподарської техніки не потрібно буде ганяти свій трактор з одного стенду до іншого. За наявності такого сервісу, мобільна група буде обслуговувати трактор на дому. З допомогою цього комплексу можна нам виїхати на місце, буде це донецьк Одеса, то Толі Київ і провести дані зміни. Опит на таку діагностику більше зростає. Останнім часом все більше сільськогосподарської техніки надходить за кордону і її стан визначити досить важко. Зараз в Україну багато завозиться зарубіжної техніки, в частності тракторів, які вже були в експлуатації, і їх ресурс определить зніті на глас, невозможно. Поэтому з допомогою даного комплексу ми можемо за очень короткий срок ресурс. Ресурс даного трактора і дати заключення у його технічному стані на даний момент. Діагностика харків'ян дозволяє визначити тягові характеристики трактору, що вкрай необхідно для ефективного комплектування сільськогосподарської техніки. Відсутність таких даних може коштувати дорого фермеру. Процедура комплектования техники в советский период проходила очень продуманно и легко. Вся техника, а именно тракторы и сельхозмашины, классифицировались по тяге. Скажем, был трактор 1,4 тонны тяги вот, и такая же сельхозмашина. Поэтому производителю было легко и просто. Он покупает одно и подходящее к нему другое. И заведомо этот агрегат получается эффективным. Остается только подобрать режимы, скажем, скоростные. Сейчас Из-за рубежа к нам приходит масса техники, которая имеет, по сути неизвестные параметры. И даже на глаз вот видно ведущие нашей компании, я не буду их называть, там неэффективность комплектования агрегатов 10, 15, 20 и более процентов. Ну, буксование, скажем, 20% агрегат трогається з міста і на глаз видно, там не менше 20% процентів буксування. Це йде пережог топлів. Аби таких недоліків не було. Трактор має працювати у комплектації, яка відповідає саме його тяговим характеристикам. Такі рекомендації вчені можуть розробити, маючи на руках дані діагностики конкретної сільськогосподарської техніки. Это получат испытатели эти данные, а мы разработаем рекомендации конкретные. Вот эти тракторы с вот этими сельхозмашинами, вот это будет эффективно. Или наоборот покажем, что вот это люди, фермеры используют, но это заведомо неэффективно. То есть понятно, что сами цифры для фермера ну, может быть и неинтересны. Но следующий шаг, он Слідують неразрывно после змірення это прямые рекомендации для прозводства. Такої град ефективне. У нього будуть такі то розходи топлива, така то проїзводительниць. Ну все важне для нього цифру. На даний момент в Україні існує подібна діагностика від німецького виробника. У порівнянні з якою українська установка виграє за декількома параметрами, по-перше, коштує менше, по-друге, спроможна перевірити більше показників ніж закордонний аналог. Ми проводили в прошлом году, в ноябрі місяці, на Крімчурському автомобільному заводі, сравнительне з питання. комплекс німецької фірми Дотрон. Проходил, мы проводили эти сравнительные испытания. Наш измерительный комплекс позволяет в реальном времени отслеживать изменения нагрузочных характеристик, изменения скорости движения и ускорений автомобиля по сравнению с измерительным комплексом Дотрон. В то время как измерительный комплекс Дотрон дает только так сказать, бумажное заключение, заключение на бумаге. І основні показателі, які він може фіксувати. дослідники провели різноманітні випробування діагностичного комплексу на різноманітних видах мобільної техніки і не тільки сільськогосподарського призначення. Помімо трактора, що можна в принципі приміняти для дорожньо строїтельної техніки. І вже Харківським автодорожним університетом достаточно широко для автомобільної техніки. У нас один комплекс, ми швидко монтуємо демонтируем, переносим переносимо з однієї техніки на іншу На даний момент вчені зібрали перший варіант діагностичного комплексу. У майбутньому дослідження будуть більш чіткими, а час діагностики значно менше. Розповідають про свої плани розробники. Сейчас хотим мы к этим датчикам добавить систему глобального позиционирования, которая будет получать информацию о местоположении, скоростных показателях автомобильной и сельскохозяйственной техники, и также увеличить точность определения заранее известных на полученных ранее датчиков. Останні дані досліджень показали припустиму погрішність у межах 2%. На даний момент розробники отримали патент на установку та вже готові впровадити діагностику у масове застосування. До моменту, при якому далі експлуатація нераціональна, для різних топлів і різних соотношень топліва. с дистопливом разное. Сегодня отсутствует какие-либо рекомендации по выбору вот этого времени. То есть эксплуатационник не знает, когда же ему надо вмешаться, чтобы предотвратить ухудшение показателей в эксплуатации. Вот это вот Суть проблеми у результаті показники двигуна різко погіршуються. Згодом власник починає помічати, що його транспорт вже не такий спритний, як колись масла і топливо, отримане з масел, з часом ухудшає свої параметри. Вони коксуються, і потім того йде процес лакообразування в елементах топлівої апаратури. Це приводить к уменьшению проходних сечений к уменьшення мощності, у ч удільного розходу топліва і прочим не гораздо. Фахівці запевняють, що цього можна уникнути, якщо вчасно провести технічне обслуговування. Якщо не своє не провести технічне обслуговування, то далі економіка так різко ухудшається, що експлуатація становиться нераціональною. Фахівці розробили спосіб визначення строку експлуатації двигуна, який працює на біопальному. Завдяки цій діагностиці власник збереже свій транспорт без ушкоджень. Розробники розповідають про результати експериментів. Проведены эксперименты пока на двух видах топлива. Это этиловый эфир рапсового масла, метиловый эфир рапсового масла, ну и производные от этиловых эфиров. Там было из подсолнечного масла и из соевого масла. Что касается самой установки, она позволяет произвести эти эксперименты на любом виде топлива. Проведенного біоресурсами, нефтяном сильно сократить время. То есть где-то за 26-27 за часов можем дать уже вот эти вот результаты и сказать, если вы зальете вот такую смесь в топле в бак вашего транспортного средства, через вот такой промежуток времени вам нужно будет произвести техобслуживание. Установка проста, запевняють розробники. Працювати з нею може не тільки спеціаліст. Можливо, такий сервіс з'явиться на станціях ТО але більше перспектив для впровадження у виробників палива. Впевнені вчені. Если производитель топліва хоче знати, які нужно давати рекомендації експлуатаціонщикам, то нужно допустим, провести вот такі експерименти. Получить дані і уже з э, сертифікатом топліву говорять. говорить, э, технічного технического обслуживания должна составлять такое то количество моточасов. Проблема коксування під час експлуатації біопалива для дизельного двигуна відома давно і вирішити її намагалися багато вчених. Проте подібна установка унікальна, стверджують розробники. На відміну від пропонованих діагностик, установка харків'ян дозволяє швидко та точно визначити строк роботи двигуна. Но она позволяет очень быстро в течение там ну двух дней примерно получать результаты в то время как ранее когда не было этой установки эти результаты брали с сферы эксплуатации это сезон работает трактор с такими-то показателями и определяют значит экономичность и так далее так как в эксплуатации очень трудно получить идентичные условия. Разброс результатов был сумасшедший. И все эти данные, их нельзя было толком использовать. Теперь мы заливаем в бак топливо определенное. Смотрим по полученным графикам через какое время наступает опасное коксование, и говорим, что если дизельное топливо, надо третье ТО тысячу часов проводить, то на этом, допустим, топливе надо 540 часов производить. Если не произвести обслуживание, дальше показатели Очень швидко будуть ухудшатися, і так для будь-якого мы ми можемо когда коли необхідно И і тим самим в експлуатації ефективне использование топлива.